Вітаю! В ефірі непересічний телевізійний проект «Територія каяття». В нашій програмі ми демонструємо дійсність дзеркального відображення нашого соціуму через призму тюремного ув'язнення. Це проект з людським обличчям, з унікальними життєвими історіями осіб, які скоїли непоправні помилки у своєму житті. І тих, хто допомагає зрозуміти ці помилки і стати на шлях виправлення. Основна мета нашої програми – примирити суспільство з тими, хто перебуває за колючим дротом. Як це відбувається в реальному житті, дивіться у сьогоднішньому випуску програми. День двадцять другого квітня ознаменувався для нашої держави утворенням невід'ємного соціального інституту – Державного департаменту України з питань виконання покарань. З цієї миті розпочався самостійний шлях державної кримінально-виконавчої системи, формування якої пройшло декілька етапів і завершилося у дві тисячі десятому році створенням Державної пенітенціарної служби України. У нашій програмі ми намагалися зрозуміти, навіщо суспільству необхідна тюремна система. Ми спробували зіставити точку зору представників пенітенціарної служби, науковців, звичайних громадян і навіть самих засуджених. Як нам це вдалося, дивіться далі. Злочин та кара – це не проста послідовність дій, а глибокий та філософський процес, який відбувається протягом не одного тисячоліття. Злочин та покарання, по суті, ровесники людського роду. Тюремна ж історія Дніпропетровщини бере свій початок з кінця вісімнадцятого століття. Уже в першому проєкті міста, який мав назву «Начертання города Екатеринослава» і був поданий князем Григорієм Потьомкіним Катерині Другій у тисяча сімсот вісімдесят сьомому році, передбачалося будівництво в'язниці. І це в той час, коли Катеринослав проєктувався як місто нового типу, параметри якого визначалися деякою мірою просвітницькою ідеологією з її принципово новим уявленням про людину та соціальне середовище. На місці цього скверу, який знаходиться на перетині вулиць Савченка та Комсомольської, сучасного Дніпропетровська, майже двісті років тому була побудована перша кам'яна в'язниця. Вона проіснувала недовго і була зруйнована всередині дев'ятнадцятого століття, а площа навколо неї отримала назву тюремної. Поряд була побудована нова споруда губернської тюрми. Вона була найбільшою у місті і називалася тюремним замком. Вона прослужила до кінця дев'ятнадцятого століття і була зруйнована в роки громадянської війни. Зараз про цю історичну споруду нагадує хіба що архітектура будівлі сучасного лікеро-горілчаного заводу.
Будівництво нової тюрми на дев'ятсот вісімдесят п'ять людей було розпочато в тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році на околиці міста Катеринослав між вулицями Надеждинська та Рибна, нині вулиця Чичеріна та вулиця Робоча. Але цього виявилося замало, тож добудували нові корпуси, і до початку війни тюрма мала головний корпус та шосте і сьоме корпусні відділення. Подальша розбудова пенітенціарної системи області відбувалася вже після війни.
Если раньше на протяжении долгого времени главная функция была наказание или даже отмщение, то сегодня уголовное наказание и пенитенциарная система в качестве главных функций а, выделяет все-таки реабилитацию, ресоциализацию, исправление, да, а не только функцию там общего и специального предупреждения.
Наше суспільство сьогодні сприймає місця позбавлення волі крізь призму застарілих стереотипів. Високі паркани, оповиті колючим дротом, низькі похмурі будівлі з маленькими закратованими віконцями, злі неголені обличчя людей в чорному одязі, які визирають із-за ґрат, і камуфльовані постаті з гумовими кийками в руках, які сновигають повсюди. Такими є місця позбавлення волі в уяві пересічних громадян. У цьому ми переконалися під час опитування Дніпропетровської громади.
Что для вас тюрьма?
Ограничение свободы какое-то по каким-то причинам.
Эмоции вызывает негативные. Роль для общества положительная.
Негативные, потому что это, ну, лишение свободы, ограничения всевозможные, ну и там недостаточно хорошие условия для содержания людей.
Там не самый лучший контингент, скажем так, собирается.
Наверное, печаль, беда.
Если в справедливом государстве, демократическом, то это исправительное заблудшихся. Пусть понемножко подумают.
Воспитательный процесс.
На межі третього тисячоліття українські виправні заклади перестали відповідати існуючому образу. Сучасна пенітенціарна установа – це складний механізм, який має здійснювати покладені державою завдання по виправленню та ресоціалізації засуджених.
За последние два года мы отказались от тактики, которая первоначально была. Человек, который попадает в места лишения свободы, основной задачей пенитенциарной службы являлось его ограничить от общества, государства и перевоспитывать так называемым трудом. На сегодняшний день, скажем, мы стараемся максимально приблизить человека, который оступился и находится в учреждениях исполнения наказания, чтобы его жизнь и быт была максимально приближена к положительным моментам жизни общества.
Зараз у Дніпропетровській області функціонує дев'ять виправних колоній, три виправні центри, два слідчі ізолятори та сорок дев'ять підрозділів кримінально-виконавчої інспекції. Усі виправні заклади між собою схожі і в той же час різні. Кожен з них самобутній і виконує особливі функції.
На сегодняшний день э, тюрьма функционирует как устойчивый формальный социальный институт. И главные функции тюрьмы на сегодня, ну, во-первых, это функция восстановления социальной справедливости, функция предупреждения общего, чтобы другим не повадно было, пример для других, и функция специального предупреждения, то есть изъять из общества тех элементов, которые, ну, совершили преступление. И четвертая функция основная – это функция исправления.
Слідчий ізолятор – установа попереднього ув'язнення, пенітенціарний заклад, куди людина потрапляє за підозрою у скоєнні злочину і перебуває до тих пір, поки її вина буде або підтверджена, або спростована судом. Тут уперше ще вчора вільна людина зустрічається з передбаченими законом обмеженнями. Для більшості з тих, хто перебуває в цих стінах, найстрашнішим є саме позбавлення права вільного пересування, ізоляція від звичного оточення. Новий кримінально-процесуальний кодекс України значно звузив кількість обставин, за яких підозрювані у скоєнні злочинів направляються до установ попереднього ув'язнення. Цей факт сприяв зниженню кількості осіб, які тут утримуються.
Тюрьма, ну это, наверное, место, которое лишает свободы. Тюрьма вроде испра- исправляет. После отбывания своего наказания надо быть законопослушным. Не буду закон нарушать.
Виправні центри виконують покарання у вигляді обмеження волі стосовно осіб, засуджених за злочини невеликої та середньої тяжкості. Обмеження, яких зазнають засуджені, що відбувають тут покарання, значно м'якші від обмежень виправної колонії. Засудженим дозволяється перебувати у власному одязі, мати при собі гроші. Споглядаючи на умови, які тут створюються для відбування покарання, складається враження, що це санаторій або база відпочинку. Проте, вдивляючись в очі засуджених, розумієш, що знаходишся на особливій території.
Знаете, в жизни не все всегда бывает гладко. И в тот момент, когда человек сталкивается с трудностями, он должен проявить выдержку, силу воли. Я осознала то, что я должна была выстоять, выдержать. Возможно, это были временные трудности. Я осознала свою ошибку.
Виправні колонії виконують покарання у вигляді позбавлення волі, життя в умовах режиму та чітких правил, де все злагоджено, розписано по хвилинам і регламентовано чисельними нормативними документами. Це необхідні та логічні особливості середовища в умовах позбавлення волі.
Тюрьма – это Для меня именно это мою, моя, ну, жизнь, мое исправление. В этих местах многие осужденные раскаиваются. За время пребывания здесь, в этой колонии, я осознал все, что свобода, семья – это дороже, чем эти стены.
Кримінально-виконавчі інспекції виконують не пов'язані з позбавленням або обмеженням волі кримінальні покарання, позбавлення права займатися певною діяльністю, громадські та виправні роботи. Найбільша категорія засуджених осіб, які перебувають на обліку у підрозділах кримінально-виконавчої інспекції, засуджені, звільнені від відбування покарання з випробуванням. Правові наслідки звільнення від покарання визначаються поведінкою засудженого упродовж екзаменаційного терміну. Ці наслідки можуть бути як сприятливими, так і несприятливими. Найбільш бажаним для держави, самого засудженого і його близьких, звичайно, є звільнення від призначеного покарання.
Я считаю, что тюрьма существует для того, чтобы перевоспитывать людей, которые переступили закон. Надо становиться на путь исправления и думать в следующий раз головой.
Протягом століть було багато спроб довести, що милосердя ефективніше за суворість, що турбота про окрему особу має позитивні результати для всього суспільства. Винахідливі злодії, нахабні грабіжники, вуличні хулігани, вбивці викликають наше природне і справедливе обурення і відразу. Проте в сучасних умовах виконання покарання відбувається під гаслами гуманізму. Зрозуміло, що високі паркани не зникли, але за ними разючі зміни. Просторі та світлі гуртожитки або навіть кімнати на декілька осіб, облицьовані кахлями та обладнані сучасною сантехнікою вбиральні та кімнати гігієни. Дуже подібні за умовами до двозіркових готелів кімнати побачень, загальноосвітні та професійно-технічні навчальні заклади, їдальні, клуби, стадіони та спортмайданчики – все, щоб виконати одне із основних завдань режиму відбування покарання – звести до мінімуму різницю між умовами життя на свободі та в місцях позбавлення волі. Вони рятують людські душі, повертають бажання жити за правилами суспільної моралі. Ні, це не лікарі в білих халатах і навіть не священники в чорних рясах. Їх колір не показний колір полину, часом непомітний для суспільного зору колір спасіння та перевтілення. Робота пенітенціаріїв не часто демонструється в інформаційних хроніках, а коли й потрапляє в поле зору журналістів, то здебільшого в негативному світлі. Незважаючи на це, вони наполегливо продовжують здійснювати покладені на них державою завдання.
Уважаемые коллеги, двадцать второго апреля мы отмечаем наш профессиональный праздник образования уголовной исполнительной службы. И в этот день я вас, ваших близких, родных, ваши семьи хочу поздравить и пожелать вам здоровья, удачи, благополучия.
Сьогодні держава створює всі умови, аби перевтілити свідомість і життя людини, яка пішла порочним шляхом. І які б дискусії з цього приводу не виникали, як сказав блаженний Августин, подібно до того, як буває іноді милосердя, яке карає, так буває і жорстокість, яка щадить.
Система виконання покарань – необхідний інститут для забезпечення нормального функціонування суспільства. Це особливий світ, де панують режимні вимоги та кодекси. Проте, якщо зазирнути глибше крізь колючий дріт, ми побачимо звичайних людей. Тих, хто відповідає за нашу безпеку, і тих, хто опинився в полоні власних пороків та гріхів. Кожен з них зробив для себе вибір. Така логіка функціонування соціуму, вона була, є та буде. На цьому я прощаюся з вами. До зустрічі в наступних випусках проекту «Територія каяття». На все добре і цінуйте свою свободу.